У Донецьку пролунав потужний вибух. Українцям повернули ще двадцять в'язнів, а в Луганську почали видавати російські паспорти. Про ці та інші події із зони АТО дивіться у нашому дайджесті.
Місцевим жителям Луганська почали видавати російські паспорти. І таку практику так звані лідери Л Н Р хочуть поширити й на інші окуповані міста України. Про виготовлення російських паспортів для українських мешканців Плотницький заявляв ще двадцять четвертого липня. А тепер його заяви втілили у життя. Щоправда, в Україну з таким паспортом пускати не будуть.
Фактично, Україна повинна контролювати, щоб ці особи, які отримали російські паспорти, вони були заобліковані, щоб не існувало факту подвійного громадянства. Наскільки нам всім відомо, рік тому в Донецьку таке проводилося. Але це просто спосіб для того, щоб цих громадян поставити в рамки російського законодавства, замобілізувати в російську армію і фактично мати з них підневільних людей.
Проти О Б С Є в окупованому Донецьку й далі мітингують.
Да сколько можно терпеть? Мы ж на вас надеемся!
Місцеві мешканці знову прийшли до готелю, в якому живуть представники місії. Там створили калюжу крові, не справжньої, а з червоної фарби. Також розклали дитячі іграшки і викрикували «Світ Донбасу» та «Ганьба». Заспокоїти мітингувальників вийшли представники від О Б С Є. Такі мітинги вже не вперше у Донецьку. Подібний відбувся двадцять третього липня. Щоправда, виявився він не стихійним. Натовпом уміло керували так звані лідери Д Н Р. В Донецьку прогримів сильний вибух. За попередньою інформацією, трапилося поблизу Донецького заводу хімічних виробів. Місцеві мешканці кажуть, вибухову хвилю відчули в Київському, Куйбишевському, Петровському та Ворошиловському районах міста. Що стало причиною потужного вибуху та чи є постраждалі, поки невідомо. Навіть сир постраждав від санкцій проти Росії. десять тонн цього продукту вирішили просто викинути у яму. Сир розчавлять за допомогою катка на спеціалізованому полігоні і покладуть у спеціально викопану яму, тому що його привезли з України. Згідно з указом Путіна, продукти з Європи заборонені до ввезення в Росію через санкції, тому їх повинні знищувати на кордоні. Натомість росіяни просять Путіна не знищувати їжу з Є С, а віддати їх бідним. двадцять в'язнів бойовики вже вдруге передали Україні. Йдеться про тих ув'язнених, які на початок бойових дій знаходились в Донецькій та Луганській областях, які зараз окуповані терористами. Нагадаємо, передача перших дев'яти українських засуджених з непідконтрольної території уряду України відбулася восьмого липня. Оксана Тишко на периметрі.